Ми летимо далі. Називатиму серії шістдесят. Коротше, просто шістдесят. Розумієте, просто шістдесят серії. Я не знаю, яка це серія, але яка шістдесят. Якась. Дуже цікаво, ми прилетіли. От якусь я фігню тут знайшов. Пов- Чуть не здох у неї. Получивши багато урона. Думаю, нам потрібно древнього стража забайтити. Наш древній стражі десь тут. Древні стражі должны бути десь в цьому озері. З камня. О, вже хтось б'є, значить, древній страж. Да, ось він. М, а, Поки ви думаєте, я, і поки я думаю, як, при, як привести до себе древнього стража, то перемотаю трохи. Місь, як я вигляжу. Думаю, треба підійти трохи, щоб було видніше. От мої тварини, от мої вардени. Безконечно падай. Тут новий страж. Він в оті. Ау! Б'ється. Коротше, на цьому наша ця серія закінчується.